Ну, слухайте, ви кажете, де ці глобальні зміни? Ну, послухайте, я в куртці, ну мені холодно. Дуже висока волож, така волога стоїть. І хтось там каже, що та ні, я не вірю, що будуть катаклізми. Ну, послухайте, вони вже, ось ми в них вже, слухайте, люди. Подивіться, що робиться в травні в Україні. Ну-ка, пригадайте, коли таке було в травні, що в нас з вами мороз на морозі, дощі, холод такий постійний, наче, наче осінь якась. І я вам хочу сказати, літом то навіть і не пахне. Тому розмова, типу, звідки ви берете цю інформацію, да ось вона навколо, не треба навіть бути якимось меганауковцем, щоб зрозуміти, що відбуваються незворотні зміни на нашій планеті, що наша Земля змінюється, що у нас клімат вже геть інший. Я взагалі сьогодні вийшла, і воно таке, знаєте, моросить зранку, таке, знаєте, прям такі, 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 от, знаєте, так, мі-мі-мі-мі-міні крапулечки такі дощові, наче якийсь мусон, оце, знаєте, в Амазонці, оце, що вони постійно, знаєте, такі е, дрібні, дрібнічні такі крапельки. А ви кажете. Ну і знов таки, ніхто нікого ні в чому не, знаєте, не убіждає. Тобто ви вправі робити будь-які висновки. Просто я колись так само не вірила у війну. От, ну як? Як в мене, знаєте, як у всіх українців, на Московії купа родичів. І в житті би, в житті просто не повіривши, як таке може бути. Невже взагалі без мізків? Бо мені коли приходила до мене ця інформація, і, до речі, мені Бог давав, я до останнього не вірила, сопротивлялася. Зараз ні. Коли йде інформація, яка навколо, треба знаки читати, треба бачити те, що відбувається. Тепер я взагалі не сперечаюсь, і з Богом не сперечаюсь, з тим, що відбувається, не сперечаюсь. Землетруси, подивіться, коли таке було, що стільки землетрусів на рік. Тому е, десь сунеться та е, е, тихоатлантична плита, оце там, де це розлом, це в будь-який момент може відбутися. В будь-який. І якщо вони там вже рух, там вже рух. Люди, а що вам ще потрібно, щоб ви це зрозуміли, щоб ви це відчули, або там щось побачили? Я впевнена, що навіть якщо там на якусь країну накриють цунамі, ще будуть люди, які будуть казати, та ні, то, то це просто випадково.